Привіт, друзі! На ваше прохання ми трохи змінили формат. Тепер я буду двічі повторювати англійський варіант речення. Напишіть в коментарях, чи підтримуєте ви таку зміну. А зараз одразу до справи. Декілька нових слів. Виглядати. Look, look. Здаватись. Seem, seem. Смакувати. Taste, taste. Пахнути. Smell, smell. Дивний. Strange, strange. Чудовий. Great, great. Сьогодні ми вивчимо нове правило. До дієслів, які стоять після займенників he, she та it, додається закінчення s або es. Наприклад, я хочу це. I want it. Він хоче це. He wants it. Я йду туди. I go there. Вона йде туди. She goes there. Перекладаємо. Я виглядаю дивно. I look strange. I look strange. Ти здаєшся чудовим. You seem great. You seem great. Вона дивна.
She is strange. She is strange. Це смакує дивно. It tastes strange. It tastes strange. Це пахне чудово. It smells great. It smells great. Ти чудова. You are great. You are great. Він виглядає дивно. He looks strange. He looks strange. Вона здається чудовою. She seems great. She seems great. Я дивний. I am strange. I am strange. Це смакує чудово. It tastes great. It tastes great. Це пахне дивно.
It smells strange. It smells strange. Він чудовий. He is great. He is great. Я здаюсь дивним. I seem strange. I seem strange. Ти виглядаєш чудово. You look great. You look great. Це дивно. It is strange. It is strange. Це виглядає дивним. It looks strange. It looks strange. Це здається чудовим. It seems great. It seems great. Він виглядає чудово. He looks great. He looks great. Вона здається дивною.
She seems strange. She seems strange. Це чудово. It is great. It is great. Це виглядає чудово. It looks great. It looks great. Це здається дивним. It seems strange. It seems strange. Молодці! Добре попрацювали. Так тримати.